Вітаю, друзі. Ну, е, як кажуть, відео по результатах відео, того, що я вже показав, яку краще ж землю, ось воно постояло, яку кращу землю використати для е, е, висадки розсади. Ось дивіться в очі. Постояло, відео ви можете подивитися на каналі, а зараз ось просто земля залита водою. Е, Бачите, спресувалось, ну, практично, якщо туди посадити, як висаджують багато в таку ту, е, воно просто, просто не ростиме. Ось та земля, що ми використовуємо, перемішана земля із е, е, купленою або торфом, або купленою землею. Оце якраз та, та що потрібно. І ось, друзі, в третьому стаканчику та земля, що просто е, куплена, вона ну занадто рихла. Е, якщо не додати в неї землі, е, вода дуже швидко протікає і швидко пересихає. Тому краще от використовувати таку ось перемішану. Якраз саме те, що потрібно для висадки розсади.